Всім привіт! Спробую я повертатися трошечки у цей канал з новими відео. Сьогодні розказую про карткову економічну гру МОНО, виробник Мир Лео. Цю гру я замовила на розетці. Це карткова гра, дуже, дуже багато карток. Якість мені сподобалася. Зворотня сторона така матова, гральна сторона глянцева. Є правила, але я зараз покажу, як ми граємо трошки не за правилами, тому що мені е, щось було за правилами не дуже зрозуміло, щось мені не дуже сподобалося. Розказую трошки, як може йти гра за моїми правилами, так як граю я. А коментарі я, скоріш за все, закрию, щоб не було а, там запитань, а як за правилами, бо я не все зрозуміла. Та щоб ви мені не казали, що а от за правилами отак, я показую свій варіант. Якщо ви хочете подивитися, я запрошую вас дивитися це відео далі. І буду дуже вдячна за лайки та за якщо ви підпишетесь та поділитесь моїм відео з друзями або з тим, хто полюбляє настільні ігри. Тож, це я граю. Тут я розклала гру на двох. Роздається по п'ять карток. Це економічна гра, щось типу монополії, але без поля і без фішок, без кубиків. Починає найменший. Що треба зробити? Є отакі володіння. Ось це володіння, ось це. У володінь є комплекти. І тут є комплекти і їх вартість. А у деяких повний комплект – це два одного кольору, у деяких три, у деяких чотири. Треба зібрати, щоб виграти, треба зібрати три комплекти якогось кольору. Повні, повні комплекти. Роздається по п'ять карток, береться по дві картки. Починає, я вже казала, починає наймолодшим. Наприклад, я беру картки, є гроші. Це мій банк. Я кладу його окремо, мені так зручніше, але е, у правилах написано, що за кожний хід е, кожен гравець може зробити, е, взяти дві картки і може Зробити три якихось дії, зіграти двома картками з рук і яких, якісь дії там зробити. І залишитися має не більше сьоми карток на руках. Я трошки не розумію, що таке сім карток на руках, тому ми граємо ось усіма картками, які є, лише коли картка зіграється, вона складається у, у, у цю стопочку. Мені зараз прийшли гроші, що я можу ще зробити за свій цей же хід? У мене є отака картка, вона, це картка подій. Картка подій може бути грошима в банку, якщо немає грошей, і тоді ця картка тільки гроші, і вона лише з банковськими грошима лежить. Ця картка дозволяє а, щось украсти у володіннях супротивника, які являються частиною повного комплекту. Але ми граємо так, що можна украсти будь-які <laughs> володіння, тому а, я цю картку кладу сюди і забираю володіння мого противника. Так, і в мене вже така колекція. Потім йде наступний гравець. В нього прийшли о, такі круті картки подій. Ось це заборгованість. Будь-який гравець-противник може заплатити п'ять доларів. Ну, тобто, якщо нас двоє, то я винна п'ять доларів. Я можу заплатити грошима, можу заплатити, наприклад, ну, я можу дати, наприклад, чотири долари. Ну, ми так граємо. чотири долари та якусь за долар володіння можу дати. Так, і тоді, якщо ця карта зіграна, вона уходить. Що таке хостел? Хостел треба поставити на завершений комплект, і тоді рента підіймається на чотири долари. Тобто, якщо там будуть картки подій, податки. Якщо ви захочете податки е, по цій карті отримати з противника, то ви до того, до тої ціни, ми граємо, що ми беремо колір і скільки є, я зараз покажу, плюс чотири. Ми зараз не, не робимо цю картку. Є так, також картка подій така, що можна додати дві картки ще. Тож ми додаємо ще дві картки. Це е, перша картка, друга картка вже за один хід зіграна. Так, ми знову отримали е, заборгованість та м, договір, який дозволяє обміняти будь-які володіння на будь- на будь-які володіння. Тобто, якщо цей, цей гравець хоче в мене забрати там, ото, то він цю, по цій картці може каже, мені треба на зелене. Він забирає, а мені віддає що завгодно. Не обов'язково те, що мені потрібно. Так? Є ще одна така картка, її можна зараз зіграти, додати ще дві картки за цей хід, а можна залишити на наступний хід. Також у цього гравця покажу, є універсальне володіння. Треба обрати колір, і ці універсальні володіння можна додати до повного комплекту. Якщо в тебе два, наприклад, володіння одного кольору, ось цього блакитного, і це буде третій. Ну, ми так граємо третій. В правилах, здається, так само і написано. Тепер мій хід. Я беру ще дві картки. Ось це, цей відсоток. Ось цей відсоток, це універсальний відсоток. За будь-яку, будь-яке володіння. Я точно не знаю, чи так це за правилами. Ми граємо так, що я обираю колір, наприклад, в мене є ось такий зелений, і в мене одна картка. Я беру один долар з, з мого супротивника по цій картці. Він мене, він мені платить один долар зі свого банку. А я цю картку кладу сюди, вона зіграла вже. І ще в мене отака картка, це була перша картка, яка зіграла за цей хід. І я, це друга моя картка. Я можу взяти ще дві картки. Я їх беру, і а, в мене додалися володіння. В мене ще не було таких кольорів, тож я їх розкладу. Тепер противник. В нього знову гроші. Він такий. Але він може з мене взяти, в нього є ще декілька карток, він може використати. В нього є заборгованість, тому він бере з мене знову п'ять доларів. У мене п'ять доларів знову немає. Я йому плачу чотири долари готівкою та на долар даю йому володіння, наприклад. Так, тепер моя черга. Моя черга, в мене є володіння, і я вже додала два володіння. Так, тепер противник. Ага, в нього також прийшли володіння. Так, і в нього є ще картка ось така, і він бере ще дві картки за цей хід. Відсотки. Відсотки, ось якраз блакитний, і в нього є блакитний. В нього є блакитний, і він може з мене взяти долар. У мене долару знов немає. А що ж мені робити?
Ну, наприклад, я можу йому дати якесь володіння за два, і він мені дасть долар решти. Тепер а, ходжу я. Так, знову не прийшло. Я можу попросити викупити блакитне, тому що в мене два, і там є два. Я можу попросити викупити за два долари. Ось, два долари. Я пропоную, і супротивник погоджується, я даю йому два долари в банк, і він мені дає. І тоді я зібрала вже повний комплект блакитний. Три картки в мене вже повний комплект. І також в мене є ось тут два. Так, бо більше мені нічого зараз не, не можу робити, противник йде. Ще дві картки. О! А, це то, також картки подій. Це, ця картка відміняє будь-який примусовий, а, наприклад, темний договір, а, відсоток можна відмінити, е, будь-яку картку подій, яку застосовує проти тебе супротивник, якщо ти не хочеш, щоб це було. І також є подвійний відсоток, його можна використовувати, як ми використовуємо? Ми додаємо не просто, бо тут немає конкретного кольору, ми додаємо цю картку, наприклад, до такої картки. І тоді просто помножуємо на два відсоток, який ми би взяли просто з якоїсь. Ну, наприклад, наприклад, ми візьмемо ось такий зелений, він тут є на універсальному цьому відсотку, в один долар рент, це рента, і ми також робимо, ну, відсотки також враховуємо з цієї ренти. І завдяки цій картці ми два долари цей гравець бере з мене, за, ну, типу, за те, що воно в нього є. Я два відсотки, два долари в мене немає знову, тож я дам йому щось таке, наприклад. Можливо, відсотки треба якось інш, по-іншому враховувати. Я так не, не дуже зрозуміла, тому ми граємо таким чином. Як у монополії, по принципу, коли ти стаєш на, на полі, на квадрат володіння свого супротивника, ти виплачуєш йому відсотки за те, що ти в нього туди потрапив. Ну, по, по такому ж принципу. Тепер моя черга.
О, в мене сьогодні день народження, і кожен гравець мені виплачує по два долари. А також я можу взяти ще дві картки. Я отримую з банку противника два долари за день народження, а картку я склала туди. І беру ще дві картки. У мене також є відміна і темний договір. Я їх поки що не буду використовувати. Потім противник. А, в нього також день народження. Він складає сюди. Я даю йому ще два долари. І також він може за цей хід ще дві картки взяти. О, і може набрати ще, в принципі, одну, один раз він може ще цими картками три рази. Три картки можна додатково використати. Так, у мене тут щось сталося. Ага, я отримала варіанти, як взяти відсотки і універсальне володіння. Їх можна, їм можна накрити, ну, наприклад, а, а тут два вже в мене є комплект, тому я могла б накрити, якщо в мене було б тут, наприклад, дві картки, я б накрила, і в мене було б три повні володіння. Тут повний комплект, два, тут три, і тут три в мене є. Ну, в принципі, це основ... головне, що можна про цю гру розказати, показати. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. До наступних ігор!